В останній час дуже багато розмов про корупцію. У нашому суспільстві дивне ставлення до корупції. Її бояться, на неї кричать, її засуджують, але ніхто не хоче подивитися на неї структурно. А я вам зараз поясню. Логіка така: корупція — це не збій у системі, це спосіб, яким система захищається від паралічу. І я не романтизую, а лише аналізую. Наприклад, у Візантії підкуп вважався способом уникнення бюрократії. У Франції XVIII століття це була плата за швидкість. Колись у Османській імперії чиновникам офіційно дозволяли додаткові збори, бо імперія була надто велика для дрібних погоджень. Інакше все б завалилось. В Україні корупція — це валюта довіри між тим, хто приймає рішення, і тим, хто хоче їх реалізувати. Так, це непопулярна думка. Але почитайте «Мистецтво війни» або «Дилему інноватора». Будь-яка стабільна система має сірі зони. Бо якщо всі діють лише за формою, форма вбиває рух.